Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. В Одеській області перевірили безпеку майже тисячі шкіл. В тридцяти семи відсотках із них знайшли порушення. Саме про це говоримо сьогодні. Я вітаю гостю нашої студії. З нами Марина Аверіна, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Марино, вітаю тебе.
Вітаю.
Дякую, що ти сьогодні в нашій студії. Ну, дивись, цифри, які я зараз озвучила, вони так трішечки вражаюче звучать. Давай е, розбиратися, що це означає.
Да, бо насправді все не так, все не так страшно, як воно прозвучало.
Не, не так страшно.
Так, ти, ти вже не тридцять сім, вже набагато менше, тому що недоліки ті, які ми знаходимо, я зараз поясню.
Скільки шкіл перевірено?
Обстежуються не тільки Д С Н С, це різні служби. Це саме для того робиться, щоб навчальні заклади могли відкрити, відкрити свої двері першого вересня, і діти могли прийти до школи і навчатися не дистанційно, тому що, ну, ми розуміємо, це настільки різниця в навчанні, коли ти ходиш до школи або коли ти це робиш з дому. І ця робота проводиться саме не для того, щоб знайти недоліки, а для того, щоб їх прибрати, ці недоліки, і кожна дитина могла безпечно себе почувати в освітньому середовищі, коли вона вже нарешті буде <laughs> після літа дуже щаслива повертатися до школи. Е, да, вже е, понад тисячу навчальних закладів перевірено, але у нас є на сьогодні цифра, це шістсот п'ятдесят навчальних закладів, які будуть працювати очно. Е, ці недоліки, ну, воно звучить як недоліки, але воно е, насправді вони не такі суттєві, тому що, е, наприклад, кожна школа, кожний садочок із року в рік вони перевірялися. Е, інспектори знають це вже, це як їх об'єкти, де вони чітко знають все, що де знаходиться, є приписи, є недоліки, які там, наприклад, ну, легко усунути. Навіть зараз під час обстеження іноді якісь недоліки, які бачимо, усуваються одразу.
А що взагалі перевіряється? Хто входить взагалі до групи перевірки, крім представників Д С Н С, так? І що перевіряється в школах?
Національна поліція, Держспоживслужба, плюс саме з департаменту освіти люди. Це для того, щоб, ну, подивитися вже всі аспекти, що там безпечно, і школа там чи інший навчальний заклад могли відкритися. Що дивимося ми в першу чергу, звичайно, це укриття. Але ті об'єкти, які ми перевіряємо зараз, то вже, вже там, тобто ми знаємо, що там є укриття. Ми не дивимося, є воно чи нема, ми вже знаємо, що воно є. Тому що саме вони ж і відкриваються в першу чергу, тому що якщо нема, то на відкриття, то, ну, там, там тільки дистанційне буде навчання.
Тобто, якщо ми говоримо на сьогодні про тисячу перевірених шкіл, то ми говоримо про те, що у всіх цих закладах є укриття.
Ні, шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят, да, ті, які є укриття, і ті, які будуть працювати.
Але є ще ряд навчальних закладів, в яких, наприклад, немає укриття, але вони будуть працювати. Це ті, де є укриття у них поблизу, і або там договір підписують, ну, на домовленостях домовляються про те, що діти зможуть укриватися в укритті поруч. Це може бути...
Скільки таких шкіл зараз?
Наразі ще на сьогодні не можемо сказати точну цифру, тому що робота продовжується, обстеження продовжується. Було багато навчальних закладів, де, наприклад, ну, під час обстежень там ще продовжились якісь ремонтні роботи, тому що, ну, звичайно, треба, щоб гарно, щоб гарно було все. Тому от перед самим першим вересня вже будуть саме ті цифри, де от, що чітко ми скажемо, стільки-то об'єктів, стільки-то є укриття, тут нема, але вони будуть працювати, тому що, ну, їх не так багато насправді.
Ти сказала, шістсот п'ятдесят зараз а шкіл, які будуть працювати очно.
Угу.
Інші будуть працювати, можливо, дистанційно. З чим це пов'язано?
Ну, в першу чергу, те, що в них немає укриттів. Це в першу чергу. В країні війна зараз, і безпека людей, безпека дітей – це є просто пріоритетом. І відчиняти навчальні заклади, де немає укриття, це просто, ну, ну, абсурд. І тому цього робити ніхто не буде. Тому їм доведеться дистанційно навчатися.
Тобто ми можемо сьогодні констатувати, що з тисячі перевірених шкіл у трьохсот п'ятдесяти закладах немає укриттів.
Ну, можемо, да, в принципі, ми про це сказати. Перевірялися ці школи, наприклад, я ж кажу, якщо там є поруч і вони будуть відкриватися, але, ну, вони не всі будуть відкриватися. Буде прийнято рішення, тому і є ці комісійні обстеження, комісією приймається рішення, якщо безпечне середовище, то буде працювати.
Давай більш детально поговоримо про укриття, про їх стан, про вимоги до них у тих школах, де вони є, свої. Тобто не підписані договори, немає якогось об'єкта поруч, а просто в школі є укриття.
Угу.
Що це таке? Бо, чесно кажучи, я періодично так вихоплюю з новинної стрічки новини про те, що там десь в якійсь школі області будуватимуть там підземне укриття з нуля. Ми бачимо суми тендерів. От цікаво, шкільне укриття, яке воно має бути на сьогодні, вже понад два з половиною роки війни?
Вони є різні, і все залежить від того, чи було воно, чи не було, чи з'явилися якісь нові приміщення, які довелося пристосувати під найпростіше укриття. Тому що, наприклад, якщо раніше був підвал в школі, то це був підвал. Це не було бомбосховище, протирадіаційне або ще щось. Це було, це був просто підвал. Але, на жаль, в умовах сьогодення для того, щоб цей заклад працював, для того, щоб діти могли ходити до школи, з цього підвалу роблять уже найпростіше укриття. Ну, в першу чергу, головне, звичайно, що він знаходився нижче першого цокольного поверху. Ну, а далі там мають бути шляхи евакуації, Має бути вентиляція, має бути пита, питна вода обов'язково там знаходитися. Щодо наших саме от пожежних, там мають бути вогнегасники, має бути в нормальному стані електропостачання, тому що, ну, на жаль, короткі замкнення – це є однією з найпоширеніших причин пожежі, тому там ми на це звертаємо увагу і також це перевіряємо. І, ну, в основному по навчальних закладах саме Одеси там і області, всієї України, то це не там протирадіаційні укриття, бомбосховища, це саме такі найпростіші укриття, які були зроблені із підвальних приміщень.
Наскільки важко із таких підвальних приміщень зробити укриття, а щоб воно в першу чергу було безпечним і для викладачів, і для дітей?
Не важко, але будь-яка робота – це фінансові затрати. То, звичайно, так само школи, вони не є там, ну, бізнесом якимось, це все є держав, державні заклади, це такі бюрократичні моменти і все інше, але воно робиться. От справа в тому, що те, що ми бачимо за останній рік, це робиться по місту, по області, приводять в нормальний стан в школах, в садочках, ну, у всіх навчальних закладах і багато приводять в нормальний стан.
Я зараз не питатиму назву конкретної чи номер конкретної школи, так, де вона розташована, але давай от відверто. За час перевірки, з якими такими неочікуваними, можливо, моментами стикалися? Можливо, щось зайве в укритті, можливо, навпаки, немає чогось, що, ну, в першу чергу має бути. Були такі випадки?
Ну, я не пам'ятаю таких випадків, тому що всі віднеслися дуже сумлінно до цього питання, всі розуміємо, в який час ми живемо, особливо коли ну, почалося повномасштабне вторгнення, і, ну, тоді боялися і страшно було всім. Це зараз ми все таки вже трошки, ну, не пристосувалися, ніхто не звикає жити під час війни, але, ну, боятися трохи то русню ми точно перестали. Але от я пам'ятаю, коли все починалося, і ми так само там от школи, садочки, як реагували викладачі, от саме педагоги, як їм було страшно за дітей, коли було прийнято рішення, що школи будуть відкриватися, як їм було страшно брати цю відповідальність, тому що, ну, все може, ми живемо в період війни, трапитись може все, що завгодно, і їм, як їм було страшно брати на себе цю відповідальність. І, ну, те, що не дуже хотілося, це, ну, ми з розумінням до цього відносились. Але зараз, спілкуючись з ними, ми вже бачимо, що все, вони вже от повністю в це, в це знову війшли в цей ритм. І от зараз всі готуються, всі знають, що от прийдуть діти, вони мають бути в безпеці.
Я якось нещодавно, відносно нещодавно стикнулася з ситуацією, не буду казати, на якому залізничному вокзалі великого українського міста спускалася в укриття і звернула увагу, що укриття знаходиться буквально з-, через стінку з газовою котельнею. Я нічого не путаю, так, газова котельня є на залізничному вокзалі одного з наших українських міст. І от, ну, в мене одразу виникло питання.
Що ви там всі будете заживо похоронені, поховані.
Е, ну, ти дуже влучно зараз сказала, я намагалася якось, знаєш, пом'якшити цю ситуацію. Буває, що в школах укриття все ж таки, ну, не розраховані були наші школи на такі потреби військового часу. І зрозуміло, що, наприклад, якщо є підвальне приміщення, яке саме по собі більш-менш відповідає вимогам майбутнього укриття, то це ж не означає, що за стінкою не може бути чогось, що, ну, дещо зайве, а, з огляду на безпеку дітей і вихователей.
Ну, що стосується навчальних закладів, то це навіть не залежить від укриття, війни або ще чогось. Там вже апріорі не може бути нічого такого, що може при якомусь вибусі там або влучанні стати причиною ще більших загорань, масштабів або ще чогось. Ну, такого і так немає.
Місткість шкільних укриттів, вона відповідає кількості дітей, які вийдуть на навчання онлайн, офлайн?
Це все прораховується, тому що е, якщо там в укритті менша кількість місць, ніж дітей, то їх на, на позмінно, тобто перша, друга, третя, моя дитина вчиться в школі, де три зміни. Тобто так вони прораховують, що при кожній зміні кількість дітей могла перебувати в укритті, якщо буде потреба. А потреби є, і вони дуже часто, і до цього дуже серйозно відносяться. Кожна повітряна тривога, всі йдуть в укриття, всі обов'язково в цьому. Це те, що ми бачимо, що насправді воно це є, це існує, це правильно. Тому все прораховується, все розраховується і дуже-дуже відповідально до цього відноситься.
Ти сказала, що от у нас є частина шкіл, які забезпечені укриттями, але це укриття об'єкти поруч зі школою, так?
Угу.
Скажи, будь ласка, якими є норми е, по часу, щоб е, могла вчителька підняти дітей по тривозі, так, організовано їх вивести, дійти до укриття, і ми розуміємо, що ну, по-доброму часу на це це дві з половиною-три хвилини.
От приблизно так воно, тобто ці укриття мають бути дуже-дуже близько, тобто не через квартал, два або ще, вони мають бути прям безпосередньо поруч.
І ще один такий важливий нюанс. Ми стикалися, на жаль, під час вже повномасштабного вторгнення і стикаємось, на жаль, і досі з таким моментом. Адміністрація укриттів. Так? У кого ключ? Хто як швидко реагує на тривогу? Хто укриття відкриває? Потім, ну, в хорошому сенсі, якщо все відбувається так, як треба, закриває. Особливо турбує от питання, якщо це об'єкт поряд зі школою. От вийшли діти, вийшов педагог, підходять. Чи от наскільки це чітко регламентовано, що на цей момент вже є людина?
Ні, все...
Чи у викладачів є ключі?
Тут так само все прораховується для того, щоб прийти, приходить клас, приходить школа і не стояти, і не дивитися на зачинені двері, то, звичайно, ці всі, ці всі моменти, вони відпрацьовуються. І е, якщо може бути такий випадок, то у працівників навчального закладу буде, буде ключ від е, укриття.
Давай поговоримо про інші ем, аспекти безпеки, так, в школах області. На що ще звертали увагу, де які недоліки бачили?
Пожежна безпека, ну, це в першу чергу це те, що до, було до війни, зараз і після нашої перемоги воно залишиться. Це обов'язково пожежна безпека. Казала вже я про те, що найпоширенішою причиною пожеж є коротке замкнення, тобто електропостачання – це те, що має бути в ідеальному стані. Дивимося на те, щоб не було скруток, були, були зачинені дозові коробки, були там розетки не були на горючих основах, ну тобто такі моменти. Обов'язково, може цього всього не бути, але обов'язково в якийсь термін мають проводити заміри опору ізоляції. От перевіряємо, щоб обов'язково були ці заміри, тому що тоді вже якщо спеці... спеціальна, професійна, там, ліцензована фірма це перевірила, то тобто це вже значить, що електропостачання надійне і не стане, стане причиною там якоїсь надзвичайної події. От на це звертаємо уваги, перевіряємо. Первинні
Скажи, будь ласка, я от хотіла тут зупинитися, зараз не буду там чіткого питання ставити, питати, яка у нас в області найстаріша школа наразі, але якщо ми говоримо про ці шістсот п'ятдесят шкіл, ми розуміємо, що якісь будувалися, ну, відносно нещодавно, так, все одно в області будувалися школи нові, але серед них є і доволі старі об'єкти, так, не, не беруся зараз навіть приблизно сказати, які е, роки забудови можуть бути, але ну, якщо це а, старий об'єкт, а, стара споруда все ж таки відносно. От ми сказали про те, що школа – це державна установа, є бюджет, він, ну, доволі а, такий а, зжатий цей бюджет. Чи може собі школа дозволити змінювати, наприклад, частину або всю а, електропровідку, так, для того, щоб забезпечити безпеку? Але якщо це старе, а, стара будівля, як це робити?
потрошечки, покроково, якимись етапами, тому що от я пам'ятаю, я ще коли працювала в інспекції, і також у мене були школи там, саме за які я відповідала. Я пам'ятаю, як роками повторювались якісь недоліки. Наприклад, там десять років одні й ті самі недоліки, але це були якісь затратні. І, ну, не, от якщо там не вистачає вогнегасників, то це набагато легше докупити вогнегасники, зробити технічне обслуговування. Та, там, а, наприклад, була така як сигналізація, там, вогнеобробка дерев'яних конструкцій. І от я пам'ятаю, що раз якийсь рік мінус пункт, мінус пункт, мінус пункт. І ми йшли, йшли, йшли до того, що залишалось їх все менше і менше. Тобто, звичайно, ти не, ну, не, не можна це зробити отак от. Але е, я пам'ятаю, що ще років п'ять тому основ, в основному не було пожежної сигналізації в навчальних закладів. На сьогоднішній день, ну, наскільки я розумію, майже сто відсотків в Одесі навчальних закладів уже з пожежною сигналізацією. Ще п'ять років тому цього не було. Тобто це все До цього ми приходимо. А ті об'єкти, які будуються зараз, то вони вже будуються абсолютно по нормам, усім правилам і з максимальною пожежною безпекою, яка має бути.
Якщо говорити про більшу кількість зауважень, про більшу кількість недоліків, чи можемо ми сказати, що це стосується певних закладів в області? Якщо так, то а, де знаходяться ці заклади?
Ні, воно по-різному. Ці недоліки, я ж кажу, іноді навіть під час обстеження їх можна було прибрати, або до першого вересня у них є час для того, щоб їх прибрати. Якщо це щось капітальне, то, ну, то звичайно, там, ну, це буде довше. Якщо, якщо ні, якщо там по первинним засобам пожежогасіння, по тому ж електропостачанню, там, по шляхам евакуації, то це зараз все швидко приберуть і дітки безпечно зможуть навчатися.
З тих недоліків, які, на жаль, не можна отак от швидко прибрати під час перевірки чи за декілька днів, бо у нас не так багато часу залишається до першого вересня, це буквально там скільки, десять днів, так?
Угу.
А що з цими порушеннями, можливо, зауваженнями, про що вони і що з ними буде відбуватися далі? Скільки у школи буде часу, наприклад, щоб виправитися? Наскільки безпечно починати навчальний рік, враховуючи, що ці недоліки, ну, поки що неможливо виправити?
Таке більше по області, тому що в Одесі максимально всі недоліки прибрали. Ну, тобто в цьому плані дуже хороша тенденція була. І це більше десь по області, десь в сільській десь місцевості. Але воно так само воно прибирається. Вони, якщо вони можуть відкритися, наприклад, мають укриття, то вони можуть відкритися, навіть якщо в них немає пожежної сигналізації. Але вони з часом її зроблять. Просто це все, ну, не в один день, але вони з часом це все зроблять. Це те, що ми бачимо, це те, що за останні роки всі ці, я ж кажу, капітальні оці питання, які десятиріччями просто повторювалися, наразі, на щастя, воно прибирається.
А відсутність протипожежної сигналізації – це ось найбільше таке зауваження, з яким стикаються школи?
Воно було раніше найчастіше, тому що воно було абсолютно стовідсотково в усіх школах. Зараз його стає все менше, тому що сигналізацію проводять, але це не є причина школі не відкритися.
Зрозуміло, чи є, наприклад, якась школа в Одесі, в області, ну, цікавить більше навіть, правда, в області, яка, от, можна сказати, така показова в позитивному сенсі. От що прийшли, а там просто все от як треба.
В Одесі я таку бачила, така, яка мене приємно дуже вразила, це був ліцей європейський.
Це там, де, мабуть, ідеально показово все. От, ну, от просто ідеально. Укриття величезне, в укритті навіть є класи, де можна навчатися. Не просто прийти, да, і сісти, і чекати, доки закінчиться повітряна тривога, а цілі класи, цілі куточки. Ну, дуже я була в минулому році, там я була приємно вражена, насправді. Хотілося б побільше так, такого, як я побачила там. А, а про погане, прям таке, що от прям дуже погане, то ні, таких немає. На щастя, таких немає.
Скільки ще триватиме перевірка, так, і якою мірою ці цифри, про які ми сьогодні з тобою вже неодноразово згадували, можуть змінитися? От зараз ми е, констатуємо, що шістсот п'ятдесят шкіл готові почати першого вересня навчальний рік і навчати дітей е, офлайн, так? триста п'ятдесят, на жаль, не мають укриттів, вже біля тисячі перевірено. Скільки взагалі до першого вересня буде перевірено шкіл, от як можуть змінюватися ці цифри?
Цифри сильно не зміняться, тому що шістсот п'ятдесят – це саме та цифра, яка готується до роботи очно. А от приблизно воно на цьому і залишиться.
І ще одне питання, як потім, як часто перевірятимуться школи, до яких були певні зауваження, так, на питання їх усунення?
Дуже часто школи звертаються, не школи, а взагалі суб'єкти господарювання звертаються до нас самі провести перевірки, коли знають, що вони вже повністю все усунули, для того, щоб у них був чистий акт <laughs> вже без недоліків. Якщо таке буде, ми тільки будемо за, звичайно, будемо раді. Але я думаю, що ну, в основному ці всі обстеження у нас проходять перед початком навчального року. Іноді проходять, коли якісь екзамени, там, ну, З Н О проводять так само обстеження. У нас в цьому році перед З Н О навіть піротехніки наші обстежували ці навчальні заклади, де проходило, щоб уже повністю все було безпечно. Е, ну, тобто на, протягом, протягом року ми не будемо йти їх ще раз спеціально перевіряти. Але е, є ряд ще навчальних закладів, які хочуть так само відкриватися, можливо, десь зараз не встигли, але е, будуються нові укриття, і протягом року це може ця кількість до шістсот п'ятдесят може ще рости. І коли школа якась буде готова відкритися, то, звичайно, буде знову ж таки комісійне обстеження, де буде також і Д С Н С, і ми поставимо підпис, щоб школа запрацювала.
Я дуже дякую тобі за цей ефір, за вичерпну інформацію, звісно, за роботу всієї служби, Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області, яку ви щодня проводите. Ми з тобою час від часу говоримо про пожежі, про те, як хлопцям і дівчатам важко з ними боротися, але ця робота щодня відбувається. Сьогодні ми говорили про безпеку дітей в школах, і мені дуже приємно чути від тебе, ти підкреслила це не один раз, про те, що позитивні зміни відмічаються, а стає все краще ситуація, і що ми можемо бути впевнені в тому, що В шістсот п'ятдесят навчальних закладів першого вересня прийдуть діти і вчитимуться безпечно. І а, наприкінці навчального року ця цифра може ще й збільшитися. Будемо сподіватися, що так і відбуватиметься. Дякую за ефір.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні з нами в студії була Марина Аверіна, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть так і надалі.